Друзі, привіт! Сьогодні буде дуже прагматичне відео про натхнення. Про те, чи треба чекати музу, спойлер, ні. Чи потрібне нам обов'язково натхнення для того, щоб стався оцей а, священний процес креативу, творчості, і як, власне, працювати, як сідати і робити, якщо муза ще не прийшла. Вона, спойлер, може прийти до вас у процесі. Сьогодні я з вами поділюся, по-перше, взагалі структурою того, як будувати творчий процес, ким би ви не були, як правильно придумувати ідеї, які стадії треба проходити, щоб не потрапити у, як я це називаю, творчий параліч. Поділюся своїм улюбленим методом придумування ідей, який можна приміняти без натхнення, без музи, і вона точно прийде до вас погратися, якщо ви правильно почнете. І поділюся ще якимись невеличкими лайфхаками, які я використовувала в роботі, які я передавала студентам, своїм учням, своїй креативній команді, і це завжди працювало. Мені б хотілося насправді, щоб усі творчі люди <laughs> проходили стажування у креативній агенції. Тому що митці, які працюють із бізнесами, за бізнес-розкладом і із бізнес-цілями, наша творчість, вона на перший погляд здається дуже обмежена, тому що так, у нас є бізнес-задача, у нас є основне повідомлення бізнесу, яке нам треба донести, а не просто ми можемо донести своєю творчістю все, що нам в голову прийде. І у нас є темп. Тобто ми не можемо собі дозволити ходити тиждень і чекати, поки нас осяє натхнення. І тому, щоб не здуріти, щоб не піти у творчу кризу надовго, щоб не вигоріти, нам потрібно винаходити свої методи будування творчої роботи. Я їх для себе знайшла і передаю далі наступним поколінням. Про що спочатку хочу з вами поговорити? Про п'ять етапів генерування ідей. Зараз я по них пройдуся, але ви маєте розуміти, що ці етапи вони можуть бути сильніше або менше розведені у часі. Ви можете більше або менше витратити часу на кожен із них. Але для того, щоб в якийсь момент вас у вашій генерації ідей не занесло не туди, щоб ви не зловили креативний параліч, я вам дуже раджу саме таким чином будувати креативну роботу. Етап перший вашої креативної роботи – це налаштування. Ви ніколи не сідаєте у здоровому глузді, особливо якщо у вас небагато досвіду роботи над творчими задачами, одразу з ходу пуляти ідеї, як я це називаю, в космос. Так, тобто одразу накидувати ідеї. Якщо у вас нова креативна задача, у вас нова творча задача, Перше, що ви маєте зробити, це налаштуватись. Якщо ви умовно креативник, то це значить дуже класно вивчити бриф. Пройтися по брифінгу як по зустрічі, вам треба встановити собі орієнтир, маяк у вашій подорожі пошуку ідей. І до того, як ви чітко не визначитеся із основним повідомленням, яке вам треба донести вашою комунікацією, і з тональністю, в якій вам треба це повідомлення донести, і з тою аудиторією, до якої ви звертаєтеся, поки ви чітко не уявите собі цю аудиторію і так далі, ви взагалі забуваєте так на цей етап, що ви творець умовно. Я дуже люблю говорити, починайте як стратег, закінчуйте як творець. На цих перших етапах творчості ви ще нічого не придумуєте. Ви собі чітко ставите задачу, це для вас дуже важливо, інакше десь по дорозі вас сто відсотків занесе не туди. Вас і так швидше за все в якийсь момент занесе не туди. <laughs> Але так, принаймні, знаєте, вам буде що намацати в цій темряві, да, щоб повернутися на правильний курс. Починайте як стратег. Вивчіть бриф, вивчіть стратегію, якщо вона у вас є. Якщо такої розкоші, як бриф, брифінг, стратегія у вас немає, тоді ви а, самі собі робите бриф, тоді ви опитуєте клієнта або вивчаєте а, задачу, ви там знайомитеся із роботами конкурентів і так далі. Ці речі, про них можна довго розповідати. Даю їх на своєму курсі, зазвичай креативний копірайтинг, як зробити самому собі бриф, якщо у вас ні брифу, ні там маркетинг відділа у клієнта немає. Але це робити обов'язково в незалежності від розміру вашої задачі, від специфіки клієнта і так далі. Тобто ваша головна задача на цьому етапі – поставити собі задачу, щоб потім вас не занесло повз неї. Другий етап – це все ще не творчість. На другому етапі ви все ще не творець, не творча людина. Другий етап я називаю насичення. Дуже класно, коли у вас є можливість, наприклад, в день провести роботу по налаштуванню, вивчити всі матеріали, опитати всіх, кого треба опитати, завантажити це собі в мозок, потім зробити невеличку перерву і перейти до етапу насичення, наприклад, ввечері. Що таке насичення? Тут ви маєте набрати собі, скажімо так, м'ясо натхнення, набрати інсайтів, із якими ви далі будете працювати, набрати контекстів, набрати персонажів. Як це виглядає, наприклад, у роботі креативника? Ви умовно вивчили бриф, вивчили задачу, і ви працюєте там, не знаю, із брендом товарів для тварин. Перед тим, як ви підете у творчість, ви сідаєте І набираєте комунікації конкурентів, комунікації брендів для тварин, які є на інших ринках, фільми про пет-перентів, про тварин, меми, ютуб-відео. Ви умовно маєте наїстися цих матеріалів. По-перше, зрозуміти, що вже є, куди вже ходили інші бренди. По-друге, відчути якісь тренди, які зараз є а, у цій категорії, у цій темі. Можливо, десь набратися тих інсайтів. Тільки не біжіть, будь ласка, одразу це перетворювати на творчість. Не треба зразу пуляти, будь ласка, слогани і сценарії. Наберіться натхнення, побачте, що взагалі є. І в ідеалі підіть спати. <laughs> Зробіть перерву. Вам треба це перетравити. Ви собі поставили задачу, ви набралися умовно натхнення, набралися інсайтів і відпочиньте трішечки. Наступний етап – це вже генерація ідей. Якщо на перших двох етапах, етапах ви забуваєте про те, що ви творець, що ви творча людина, і б'єте себе по руках, якщо вам зразу з ходу хочеться уже генерити ідеї, то на цьому третьому етапі ви якраз уже відкриваєте, да, свою творчу скриньку. Тут важливо лишитися тільки у ролі творця, генератора ідей, і не перескокувати на наступні кроки. Спойлер, в цей момент вам не треба бути для себе критиком. Зараз ви відкриті для усіх своїх ідей, які вас ведуть до вашого маяка, до вашого основного повідомлення, до вашої цілі комунікації, яку ви визначили собі на першому етапі. Після того, як закінчу з етапами, розповім вам мій улюблений метод генерації ідей, який допомагає, якщо, особливо, якщо немає натхнення. Отже, ви виписалися, викинули там всі ідеї можливі, у вас уже пустий мозок, ви бачите, що уже тут щось є хороше, тоді ви можете ще раз умовно піти, випити кави, зробити маленьку перерву, щоб переключитися, так, змінити модуль, змінити роль. Так? І ви тепер на наступному етапі, на етапі відбору, уже переходите із ролі творця у роль критика. І тепер ви вже вмикаєте здоровий глузд, ви згадуєте про перший крок, ви згадуєте про свою задачу, про основне повідомлення, про тональність, аудиторію. І ви вже можете нещадно тут е, обирати тільки ті ідеї, які дійсно вам абсолютно підходять, у які ви вірите, які спрацюють там для вашого клієнта або для вашої задачі. Тут уже будьте безжальним. Дійсно, будьте безжальним, включайте внутрішнього критика, користуйтеся методом моїм улюбленим, методом здорового глузду.
Чи ви реально цю ідею бачите реалізованою, і чи ви реально бачите, як вона качає, як вона торкається душ людей, як вона викликає реакцію. Чи, умовно, дуже люблю цю фразу, буде дуже класно, коли зніме класний режисер. Да? Тобто поки що щось не дуже класно, але якщо це красиво зняти, да? <laughs> Тобто будьте трошки безжальним на цьому етапі. І далі у нас уже іде етап допрацювання, тобто все-таки, коли ви генеруєте ідеї, то ви їх генеруєте широкими мазками. В цей момент не треба кожну ідею допрацьовувати до аніматика, презентації, референсів, продумувати кожну деталь. Не той етап. Так, уже після відбору оцих виживших, оцих, да, найкращих ваших дітей, ви вже будете гарно вдягати. <laughs> Так, ви будете вже е, доробляти. Далі часто у вас буде етап презентації. І, знаєте, є ще один етап, про який дуже часто творчі люди забувають, тому що його не люблять і взагалі не вважають суттю своєї роботи. Тобто нам часто здається, що суть нашої роботи, м'ясо нашої роботи, наша головна задача – це якраз генерація. Досвід показує, що більшість ідей або помирає, змінюється до просто того, щоб їх нереально впізнати, так трансформується так із принцеси в монстра на етапі внесення правок. Ми всі не любимо цей етап, але ми маємо змиритися з тим, що в цей етап нам треба пустити багато своєї енергії. Правки треба вносити не автоматом, не з-під палки, а це має бути окремий дуже важливий етап роботи. Ви тут маєте співпрацювати з замовником чи клієнтом, а не просто бути ручками умовно. І ви маєте довести свою дитину, свою ідею до реалізації, до там, не знаю, випуску в ефір, випуску в світ. І з тою самою енергією, яку ви витрачали на етапі генерації. І тоді у вас будуть реалізовуватися роботи, і тоді ви будете реалізованим, класним, щасливим творцем. Ці етапи ви можете розносити у часі, ви можете їх робити коротшими або довшими в залежності від того, як далеко дедлайн, і в залежності від режиму вашої роботи. Тобто всі ці етапи можна пройти, не знаю, протягом одного дня, або їх розтягнути на тиждень. Ну, звісно, да, якщо ви їх розтягуєте на тиждень-два, то це не значить, що кожен із них має бути симетрично так однаковий час займати. Тобто ясно, що там перші кроки ви зробите швидше, на генерацію ви дасте умовно більше часу, більше днів. Інколи це буде історія, коли ви нагенерували, відібрали, презентували, отримали фідбек і пішли знову на це коло, ще раз генерувати, але вже трішечки із модифікованою задачею. Але в цілому ці кроки а, зберігаються завжди. І це вам дає можливість м'яко увійти у творчий процес, а не зразу себе кинути, зразу собі дати супер задачу, а ну давай геніальну ідею зразу бігом. Це дає вам можливість розгойдатися. Тут якраз в процесі до вас приходить муза, а не ви чекаєте, коли ж уже прийде та муза, тоді я сяду працювати. Коротше, дуже люблю ці етапи, користуйтеся, будь ласка. Наступна штука. Обіцяла вам супер метод вигадування ідей на етап генерації. Метод п'яти сторінок. Мій улюблений, який я колись винайшла, мені здається, на другий рік роботи в креативі. Як це сталося? Я просто працювала над однією задачею. Як зараз пам'ятаю, це був бриф для бренду Teraflu. І я тоді е, зробила рекламну роботу, яка прям взяла класну нагороду. Silver Drum у мене був за неї. І я просто пам'ятаю, що е, я тоді працювала, е, ну, знаєте, бабівськими методами. У мене був великий блокнот е, із білими сторінками, ручка. Я лягала там, не знаю, на диван, умовно, там, як я це називаю, на пузо, і просто виписувала в цей блокнот ідеї от так от дуже швидко. Я працювала не з лаптопом на початку. Я коли виписала ці ідеї, там на завтра у мене було рев'ю, я вже зрозуміла, що там є дві класні. Я просто глянула, скільки в мене було сторінок, і я побачила, що класні ідеї, вони були на п'ятій сторінці. От. І я собі запам'ятала, що треба виписувати п'ять сторінок. Якщо вам треба придумати ідею, найгірший метод, як це зробити, буде наступний. Записуйте. Погана порада. Як зробити так, щоб вас гарантовано занесло у творчу кризу, креативний параліч, там, да, як хочете це називайте. Найгірший спосіб – це пробувати придумати одну геніальну ідею одразу. Значить, да, параметри. Одна, геніальна і одразу. Оце прям прямий шлях у креативний параліч. Що ви робите? Метод п'яти сторінок. У вас є задача, ви, значить, пройшли вже там перші етапи, да, перейшли до етапу генерації. Ці п'ять сторінок, ви розумієте, вони можуть бути як на екрані лептопа, так і буквально фізичні п'ять листів а чотири. Берете їх, значить, ці п'ять листів а чотири. Берете ручку в руки, І починаєте просто виписувати всі ідеї, які вам приходять в голову. І ви собі даєте чесне слово, що ви не зупинитеся, поки ви не випишете п'ять сторінок. Що з вами відбувається далі? Спочатку із вас лізуть кліше, лізуть ідеї, які, знаєте, схожі на те, як ви бачили, як робили там рекламу, чи там умовно, да, от вашу, як із вашою творчою задачею справлялися раніше. Це обов'язковий слой, який <laughs> має вийти. Потім починається щось більш цікаве, більш самобутнє. І ви пишете, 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 і в якийсь момент ви розумієте, що опа, прийшла перша цікава ідея. Прийшла перша ідея, яку можна показати, можна презентувати. І в цей момент, знаєте, що з вами відбувається? З вас падає тягар відповідальності. Вам уже показати є що, ви уже десь молодець, тобто не буде вже такої ситуації, що ви просто не справилися, вас відпускає, ви розслабляєтеся, і у цей момент нарешті починається справжня креативна робота. Тому що стан стресу і стан творчості – це несумісні стани. Для того, щоб почалася творчість, спочатку вам треба відпустити оцей тягар відповідальності, і він іде із першою придуманою ідеєю. І далі ви продовжуєте. Ви пишете, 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 і я вам гарантую, що десь там за ті п'ять сторінок уже буде щось цікаве. Але коли ви працюєте таким чином, а не одразу із тюбіка на ім'я Творець намагаєтеся видавити геніальне рішення, то ви знову ж таки, ви не чекаєте натхнення, ви не чекаєте музу. Ви просто сідаєте і приймаєте те, що ця задача займе мінімум п'ять сторінок. Окей, значить, можна почати з єрунди, з кліше, з того, що ви вже бачили, з неоригінального. І так, по ходу, по ходу, по ходу ви розкачуєтеся, в якийсь момент, знову ж таки, муза обов'язково прийде з вами погратися, бо вам самим з собою стане цікаво. Вчіться у е, креативників. Навіть якщо ви не маєте жодного стосунку до креативної реклами. Вчіться працювати так, ніби у вас є дедлайни, навіть якщо їх у вас немає. Забувайте про чекання музи, чекання натхнення. Змиріться з тим, що муза прийде в потрібний момент, якщо ви будете вміти розкачати себе самі без музи. Використовуйте п'ять етапів придумування ідей. Використовуйте, будь ласка, мій метод п'яти сторінок. Нехай в цьому світі буде більше класних креативних рішень і при цьому менше вигорівших творців у кризі. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, приходьте дивитися роботи моєї агенції, приходьте до мене на курси, Класного вам робочого творчого дня. Па-па!